Балакатися і оттуда потім із-за Сергія буду стояти і махати вам рукою. Ну, тьфу-тьфу, не хочеться.
Хлопці прийдуть, ну що, вони виконавці. Правильно? Тож, вибачте, ми виконавці, а що робити?
Ну так.
Така іронія про
Повинно бути, як даже я вам скажу, повинно бути українська вже історія повинна бути. Українська. Ну, пишуть Чорновіл. Чорновіла так само прибрали.
Президентом має бути українець, який за український народ.
Тільки там зробили по-хитрому, але ж прибрали. Ну, ви завжди, українці, читайте між рядків.
Чого по-хитрому?
Просто
Або аварія, тобто авто ДТП, або отруєння.
сердечний приступ.
Або отруєння, да, все. Якісь, ну, це те ж саме.
Сердечний приступ.
Ну.
Ну да.
так само, як і бджоляра.
По стану здоров'я.
Да, більше поки фантазії немає або якихось ресурсів. Тому що зв'язати Скрябіна Чорновіла — це ДТП.
Ну а зачем придумывать велосипед,
О.
Ну да.
если він уже придуман?
Ющенко — це отравлення, ну там непонятно, чи він сам себе, чи йому помогли.
Да, он инсценировал, это неудачная операция стволовыми клетками была, я считаю.
Це щас набалакає.